Василь Сухомлинський, «Сьома дочка». Було в матері сім дочок. Ось поїхала мати в гості до сина, а син жив далеко-далеко. Повернулась додому аж через місяць. Коли мати увійшла до хати, дочки одна за одною стали говорити, як вони знудьгувалися за нею. «Я скучила за вами, немов маківка за сонячним промінням», сказала перша дочка. «Я ждала вас, як суха земля жде краплину дощу», промовила друга дочка. «Я плакала за вами, як маленьке пташеня плаче за пташкою», сказала третя. «Мені тяжко було без вас, як бджолі без квітки», щебетала четверта. «Ви снились мені, як троянді сниться краплина роси», промовила п'ята. «Я виглядала вас, як вишневий садок виглядає соловейка», сказала шоста. А сьома дочка нічого не сказала. Вона роззула матусю і принесла їй води помити ноги.